Всім привіт! А, в попередніх відео ми з вами робили зефірний лист ось такого плану. Я його сьогодні теж зробила і хочу показати, що ще з ним можна зробити, окрім просто якихось детальок для прикрашання. Сьогодні я хочу показати, як зробити ялинку. Прикольну, чудову ялинку, яку можна окремо загорнути в поліетилен, зав'язати бантичок і буде чудовий подарунок. Так, для цього ми, я вже зробила наш зефірний лист, відклеюю першу нашу верхню частинку. Тепер я хочу цю частину профарбувати в колір, припустимо, ялинки. Я хочу коричневий, тому я візьму барвничок Bright Foods, це карамель, і я додала золотий е, глітер. І ось таким чином я профарбую. Можна відразу а, вирізати, а потім фарбувати. Ну, зробимо і так, і так. Зараз я трошечки оставлю. Так, зараз приберемо. І е, тепер я накриваю знову ж таки, ну я не буду я цією плівкою, тому що я потім е, знову ж таки буду їх знімати і на папірець вкладати або на пергамент. Тепер я перегортаю на іншу сторону, відклеюю, потягнула, бачите, я і в камеру, і, і, і на стіл. Так, все, це ми відклеїли. Тепер, що нам потрібно? Я думаю, що у кожного вдома є якісь, можна, дивіться, ось такі наборчики, да? Вони йдуть як матрьошечки такі, більше, менше, менше, менше. Є ось такі зірочки. А, ну, у кожного щось, я думаю, якісь виробки е, є вдома, які валяються і нікуди їх діти. У мене є ось такі, бажано, щоб було побільше таких якихось детальок, ну, тому що я пробувала з зірочкою, ну, маловато, аби ще ось тут для ялиночки, ще аби тут були такі е, випуклості. Ну, а, ну, ця ще нічого. А, сьогодні зробимо на ось такі, це плунжер, виробка, і ми вирізаємо а, по одній штучці ось такі. Може витягнутись, може не витягнутись. Ні, не витягується. Добре. Так, і по одній штучці ми робимо ось такі вирубки. Чудово.
Так, я е, зроблю, ну от, е, від більшого до самої маленької. Зараз я зроблю. О, бачите, тут уже витащилась. Якщо у вас витяглась, я відразу дістаю, профарбовую ось цю сторону. І бока можна обов'язково. І вкладаю на папірець, припустимо. Або на пергамент. Так, це ми ось цю зробили, да? чотири, раз, два, три, чотири. Ось оцю треба. Теж витягнулась, бачите? Можна і цю ще, можна ось таким чином, можна не фарбувати ні ту, ні іншу сторону. Спочатку вирізати, а потім уже фарб... Ой, одламалась. Ще ніжне, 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 ну нічого. Моно... Ладно, це хай буде якась квіточка. А я, зараз я її в сторонку, зроблю ще одну. О, якраз вона там залишилась, чудово. Так, і ще саму маленьку. Чудово. Так, тепер, а, я обіцяла, ну, те ж саме, тобто просто ви тоді, якщо не профарбоване, ви берете, ось, припустимо, да, зараз витягнеться, не витягнеться, не витягнулось. Ми беремо, дістаємо нашу квітку і профарбовуємо з обох сторін. Раз. Можна какао профарбувати, ну, це можна взагалі робити ці ялинки голубеньку, ну, повністю а, в голубому кольорі. Так, це я вам просто показала, щоб я не запуталась. Убираю в сторонку. Так, і я зараз все це відкриваю і профарбовую точно так же, як ви вже побачили. Все, знімаю. Я люблю ось так зробити, і вони тоді обережно. Це я е, в начинки, е, як зазвичай можна додати в торти в начинки. В контейнер положили і нічого з ними не відбувається. Ну і плюс мені ж вам потрібно красиво показати. Так, єсть. Все, я зроблю без вас і повернусь. Я все профарбувала. Ось я вам уже показала. Дивіться, оце на а, зірочках така ялинка і е, ось така ялиночка. Ось так я їх хочу презентувати, але тут, бачите, товстенькі а, такі м, зефірний лист. І зараз я зробила тоненькі, а, замісила тісто, <laughs> тісто, зефірну масу, е, профарбувала її в зелений колір. Тепер робимо таку тонесеньку-тонесеньку дірочку. Єсть. І починаємо з таких маленьких а, наших а, пелюсточок. І ось таким чином, як ми робили туф, може, зараз більше потрібно, як ми лаптушок робили, пам'ятаєте, гноміку. І ось таким чином відсаджую, забарвлюю нашу, зараз я зав'яжу, бачите, корнетик розкрився. Потрібно зав'язати, щоб удобніше було, зараз вилізе. Це бажано робити, коли ще не відрізаний носик. Ось так ми зараз зав'яжемо цей корнетик. Ну, вилізе, то вилізе, зараз протру. Так. І ось таким чином ми робимо наші заготовочки. Можна навіть більшу дірочку зробити. Акуратненько, красивенько. Це один із варіантів, як зробити новорічну ялинку. І тепер я хочу прикрасити ось ці а, такою кокосовою стружкою а, в вигляді сніжка. Можете е, будь-чим притрусити, як вам заманеться. Тепер на більшу я відріжу трошки більший, більшу дирочку, щоб мені удобно було. І ось таким чином, відступаючи, бачите, я не зверху, а отут надуваю і спускаюсь вниз. Кладу на серединку, надуваю і спускаюсь вниз. На серединку надула і до, до середини квіточки. От якщо у вас є ось такі якісь виробки, де багато пелюсточок, квіточки якісь та будь-що. Отак можна зробити ялинку. Це так, до речі, роблять пряничні ялинки. Це у мене ідея виникла, тому що так роблять пряничні ялинки. І я вирішила, чому не зробити зефірні. Це я приклад. О!
Ха-ха, я забула. Ні, зато дивіться, як класно. О, тепер я можу тут ще більше зрізати, щоб мені удобно було. Ну і так, поїхали, поїхали. Обрізаєте більший а, носик, дирочку і починаєте ось так. В принципі, нічого важкого, можна це все зробити а, заздалегідь, потім поставити в контейнер. Якось, щас. А, і це мені не подоб... неправильно обрізала. Зараз я це уберу. Не подобається. Тут головне, або робіть через трубочку, або потрібно рівненько-рівненько обрізати, щоб у вас був красивий вихід зефіру. О, це ж творчість. І ось таким чином робимо всі, проходимось по всім нашим квіточкам. Так, я зроблю без вас, бо це ж, ну, не цікаво. Так. І вже повернемось на, як будемо збирати. Так, я все зробила і збираємо нашу ялиночку. В центр я даю трошки зефірчику. Тепер, щас, щоб ми ж його не поламали. До речі, хто пробував, зефірний лист дуже-дуже смачний. Так. Я ж кажу, це як варіант ще однієї ялиночки. Так, може простіше зробити і просто натикати і все. Але можна і ось таким чином. Так. Дивіться, як класно виходить. Чик. О. Ну, макушечку тут уже, ось, бачите, ну, ця краще вийшла. Тут дуже товстий у мене був зефірний лист, і мені не сподобалось. Ну, і тут треба якусь, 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 ну, давайте оцей шарик. Ну, що, класно буде. О, ось такий шаричок. І тепер, раз вона у нас в такому стилі, ще можна, у мене є такі, це все рисові кульки. А, можна так, щоб вони не відпали.
Ну, ось такі прикрасити трошечки рисовими кульками різними. Ну, буквально капелюшечку. Там, де у нас якісь, може, дірочки або простір. Я хочу прикрасити, притрусити трошечки отаким золотим сніжком. Це глітер. О, повітряна тривога. <laughs> Не, не зважайте, все добре. Якщо прилетить, то прилетить. Ось, дивіться, як класно. Це їстівний, можете не боятися. О, і все. Дивіться, яка у нас чудова ялинка вийшла. Можна більше їх наробити, можна менше. Ну, ось ці, бачите, товсті дуже для таких ялиночок, товсті, товстий зефірний лист не робіть. Не, не так е, цікаво, не так красиво. А так, дивіться, яка краса. Ось так на підложечку, в кульочок, під зав'язочку з вашим логотипчиком і просто презентик. Взагалі нічого робити, все дуже просто, дуже легко. А, ну, ось так. Ну що, на сьогодні все. Люблю вас. До зустрічі. Пока-пока!